Уявіть собі світ, у якому шоу «Холостяк» могло б бути цікавим. Не історія про чергового бізнесмена з гарною зачіскою, який вагається між трьома однаковими вечірніми сукнями, а паралельна реальність, де головний герой – філософ, який шукає не дівчину мрії, а ідею, з якою він хотів би провести решту життя. Наш перший холостяк народився у тисяча вісімсот сорок четвертому році в тихій німецькій сім'ї. Але замість спокійної кар'єри професора він обрав інший шлях – шлях сумнівів, афоризмів і нескінченого бунту проти звичних цінностей. Він оголосив, що Бог помер і залишив людство наодинці з безоднею. У цій безодні він шукав не втіху, а силу. Він мріяв про нову людину, яка зможе витримати істину, що світ позбавлений готового сенсу. Він писав про волю до влади, про вічне повернення і про надлюдину, образ майбутнього, що зламає старі моральні рамки. А тепер він тут. Не для того, щоб обирати між сукнями різних відтінків блиску, а щоб знайти одну ідею, єдину й неповторну, з якою він хотів би провести решту своїх днів. Щоб надати цьому пошуку більшої інтерактивності, зручності і, скажімо чесно, канонічності для шоу «Холостяк», усі ідеї будуть представлені у вигляді жіночих персонажів. Вони втілять у собі ті концепти, з якими він сперечався, які критикував або які потай шукав усе своє життя.
Gott ist tot, Gott bleibt tot, und wir haben ihn getötet.
Вітаю вас, любі глядачі, і тебе, Фрідріху, наш перший холостяк у світі, де замість кохання шукають сенс життя. А ще вітаю вас, чарівні ідеї, що сьогодні зійшли на цю сцену в образах жінок. Нарешті у вас буде можливість не лише сперечатися на сторінках книжок, а й трохи попозувати перед камерами. Як усе відбуватиметься? У нас буде сім побачень, по одному на кожну ідею. Це шанс не тільки вразити Фрідріха, а й пережити з ним інтелектуальну прогулянку, що пахне або квітами, або порохом, залежно від того, наскільки ваша концепція зруйнує старі підвалини. Після цього ми зберемося на церемонії троянд. Там Фрідріх вирішить, із якими ідеями він хоче піти далі, бо їхнє товариство ще може його не знищити, а з ким доведеться попрощатися назавжди. Це буде боляче, але, погодьтеся, ще болючіше було б жити все життя з вічним поверненням у вигляді колишньої, яка пише в три ночі. А тепер час знайомитися з нашими учасницями, тими самими ідеями, що зійшли з книжкових сторінок, аби помірятися не тільки аргументами, а й харизмою.
Перша – Етерна. Вона уособлює вічне повернення. Її кредо просте – усе повторюється знову і знову. Навіть ці шоу-репліки я, певно, уже казав у якомусь іншому світі. І в наступному, і в наступному. Тож, Фрідріхе, будь обережний, закохаєшся в неї, і це буде надовго. Буквально на вічність. Друга – Сейра. Вона втілює традиційну мораль, мораль рабів. Слухняна, правильна, завжди так не можна, це негарно. Вона обожнює правила настільки, що навіть коли ти мовчиш, вона вважає це вже порушенням. Чудовий кандидат, якщо ти раптом вирішиш, що життя без ланцюгів занадто нудне. Третя – Аурелія. Втілення надлюдини. Впевнена, сильна, з таким поглядом, птах, що навіть твоя воля до влади бере відпустку. Вона не просто хоче жити, вона хоче створювати нові цінності. І так між нами, Фрідріхе, це найбільш очевидна фаворитка букмекера. Четверта – Каліста. Уособлення нігілізму. Вона прекрасна, як порожнеча після апокаліпсису. Її девіз – нічого не має сенсу. Вона може одночасно сказати «я тебе люблю», але який у цьому сенс? І дивним чином, після її слів справді хочеться сісти і запалити чорну свічку. П'ята – Люмінія. Це сама християнська мораль, милосердя, любов до ближнього і готовність підставити другу щоку навіть під час фінального поцілунку. Вона добра, м'яка, надихає. Але чи не надто? Адже, як сказав наш Фрідріх, така доброта часто стає витонченою формою слабкості. Шоста – Венералія. Діонісійська радість у плоті. Вона прийшла сюди не шукати серйозних стосунків, а щоб влаштувати оргію сенсів, звуків і виноградних лоз. Її кредо – життя має смак вина, якщо пити його просто з глечика. З нею кожне побачення – фестиваль, навіть якщо це похорон ідей. Сьома – Ріанна. Раціоналістка, холодний розум. Вона говорить логічно, структуровано і навіть на вечорі вміє цитувати таблицю істинності. Вона не вірить ні в богів, ні в міфи, ні в емоції. Зате вірить у дві речі – математику і те, що Ніцше все ж таки трохи перегнув палку з афоризмами. Ось вони – сім ідей, сім спокус, сім можливостей як для великої любові, так і для філософського фаталізму. Фрідріхе, час вибирати, кого ти пустиш у своє серце, а кого виженеш у небуття. Отож пристебніть ваші метафоричні паски. Ми починаємо перший у світі експеримент із поєднання філософії, шоу-бізнесу і легкого екзистенційного відчаю.
Усе це вже було, Фрідріху. Ми вже сиділи в цій кабінці, і навіть твоя борода вже чухалася від вітру.
Якщо все повторюється, то значить, я вже чув цю фразу, але чомусь вона все одно дратує.
Бо розуміти означає погоджуватися прожити все знову, навіть роздратування.
Тобто я приречений ще мільйон разів слухати людей, які питають мене: а ти що, реально ненавидиш Бога?
Саме так. І ще мільйон разів пояснювати, що ненависть – це теж спосіб залежати.
Отже, навіть моє пояснення приречене повторюватися. Це якась вічна податкова декларація.
Але подумай, якщо ти зможеш сказати «так» цьому моменту, кожному, навіть найдрібнішому, то отримаєш силу погодитися з усім життям.
Так, моменту, де ми зависли на верхівці і колесо скрипить, наче мій шлунок після дешевої сосиски.
Саме цьому. І тоді навіть сосиска стане вічністю.
Знаєш, я боюсь не повторів. Я боюсь, що після мільйонного разу ти нарешті помітиш, що я повторююсь у жарті.
А я боюся, що ти колись перестанеш повторюватись, бо тоді нас не буде.
Ммм. Отже, твоя любов – це дежавю, а моє життя – як нескінченний серіал без фіналу.
Тільки різниця в тому, що тут не можна перемкнути канал.
Тоді, мабуть, лишається сказати «добре». Хай колесо крутиться, я все одно ще раз замовлю вино наступного кола.
Фрідріх, ти поклав ніж не з того боку тарілки.
І що, ніж образився?
Це непристойно, є порядок, якого треба дотримуватись.
Порядок для столових приборів чи для людей?
Для всього. Маленькі звички формують велику мораль.
Маленькі звички формують маленьких людей.
А ти думаєш, що світ тримається на твоїх викликах?
Світ тримається на тих, хто наважується його переосмислити.
Ні, світ тримається на правилах, інакше буде хаос.
Хаос – це моя стихія. З хаосу народжується творіння.
Ти говориш, наче люди можуть самі вирішувати, що є добром і злом.
Саме так. Чому ти хочеш, аби за тебе вирішували інші?
Бо це безпека, бо тоді не треба ризикувати.
А життя без ризику – це не життя, а довгий обідній етикет. До речі, про етикет. Ти не проти, якщо я візьму яблуко з того столу?
В жодному разі, це для декору.
Це яблуко. Я хочу його з'їсти.
Так не можна. Це проти правил ресторану.
І що? В раю теж було правило не чіпати яблука.
І чим це закінчилося? Людство було вигнане.
А може, саме тоді воно й стало вільним?
Ти бачиш свободу, де я бачу падіння.
Я бачу падіння, без якого неможливий підйом.
Чому ти мовчиш і дивишся під ноги? Підніми голову. Он біля оглядового майданчика фотографують верблюда в плетеному сідлі.
Верблюда? В горах? Це ж якийсь туристичний сюр. Навіщо мені на нього дивитися?
Щоб згадати, як легко звикнути до чужого вантажу. Він стоїть спокійно, бо навчився не запитувати, чи це його тягар.
Ти натякаєш, що я досі несу те, що мені підкинули інші?
Я натякаю, що іноді тиша спини гучніша за будь-яке «ні». Ти просто йдеш і не помічаєш, як згинаєшся.
А якщо я випрямлюсь, де закінчується звичка і починається свобода?
Поглянь ліворуч, за поворот. Бачиш табличку «Прохід заборонено» і стежку, яка все одно йде далі.
Бачу.
І чую десь унизу рик. У вас тут сафарі-парк?
Можливо. Головне, не звідки рик, а чи є в тобі голос, який відповість. Верблюд шепоче, як скажете, лев каже «ні». Але тільки на «ні» далеко не піднімешся.
То що робити з табличкою? Вирвати, обійти чи привітатися?
Спитай себе інакше, хто її поставив у тобі? Якщо підеш далі, ідеш ти, а не злість, що грає роль мужності.
Ти вимагаєш відмовитися від відмови? Звучить як парадокс.
Парадокс – це сходинка. Поглянь угору. Орел робить коло над урвищем. Бачиш темну смугу на камені під ним? Це змія. Вони поруч не випадково.
Гордий політ і холодна мудрість. Дивний союз. Чому він мене дратує і водночас тягне?
Бо ти звик обирати щось одне. А зверху повітря тонке, там дихає той, хто вміє тримати разом те, що на рівнині свариться.
І все ж, куди йти? В горлі сухо не від пиття, а від невизначеності.
Глянь на гребінь. Бачиш хлопчика, що паличкою креслить у пилюці коло? Він не питає в таблички дозволу, він вигадує гру і грає першим.
Дитина і урвище поряд. Мені хочеться забрати в нього ту паличку і дати компас.
А він намалює компас сам, і стрілка вкаже туди, куди він захоче йти. Ось чому сміх дитини інколи голосніший за рик.
Ти ведеш мене від покори до заперечення, а від заперечення до гри? Але гра поруч із безодною – це ж жарт з небезпекою.
Підійди до краю і скажи вголос, що бачиш.
Я бачу темряву, яка не закінчується, і чую, як вона повертає мені мій власний подих.
Добре, тепер кинь камінець і не загадуй бажання. Просто послухай, як довго падає.
Довго, достатньо довго, щоб передумати тричі.
І все ж ти кинув. Ось різниця між відважністю і позою.
Ти не сказала, як перестати бути верблюдом і не застрягти левом.
Я сказала більше. Ти вже питаєш, куди поставити свою першу риску в пилюці. Запиши правило, якого ще не існує, і живи так, ніби вже існує.
Це і є твоя надлюдина, не сильніша рука, а рука, що пише першу лінію.
Рука, що несе тільки своє, і відповідає тільки перед тим, кого ще нема, перед тобою, якого ти щойно створюєш.
А якщо я зламаюся посеред цієї лінії? Якщо сміх згасне, а безодня попросить документ?
Тоді ти згадаєш, як дихає орел і як змія змінює шкіру, і намалюєш іншу лінію, не виправдання, продовження.
Мені подобається, що ти не просиш мене клястися, а просиш грати. Це лякає більше, ніж накази.
Страх – хороша валюта на висоті. Її не приймають лише там, де все вже вирішили за тебе. Тут приймають сміх і відповідальність. Обидва – готівкою.
Чому саме тут, серед могил? Хіба це місце для побачення?
А чому б ні? Тут нарешті чесно. Ніхто не прикидається щасливим, ніхто не вдає сенсу. Камінь і земля – єдина щирість, яка залишилась.
Ти говориш так, ніби смерть пояснює життя.
Ні, вона не пояснює, вона все викреслює. І в цьому її чесність. Подивись на ці написи: «Вірний батько», «Кохана мати». Це як етикетки на порожніх пляшках. Люди бояться порожнечі, тому ліплять слова.
А якщо сенс у тому, щоб сам створювати ці слова?
Сенс? Вигадувати сенс? Це як писати інструкцію до зниклого предмета. Можна, але користувач все одно розчарований.
Тобі здається, що ми приречені?
Приречені надто драматично. Ми просто випадкові. Як ті бур'яни між плитами, ростуть, бо не знають, що кладовище.
Але хіба випадковість не відкриває простір для свободи?
Свобода – ще одна етикетка. Люди клеять її, щоб не зізнатися, що йдуть навмання. Хтось назве це шляхом, хтось долею, я називаю темрява без ліхтаря.
Ти справді не віриш у жодну можливість нового сенсу?
Вірити в сенс – це як залишати свічку на могилі. Гарно мерехтить, поки не згасне від першого вітру. Ти ж бачиш, вітер завжди приходить.
І все ж ми тут, розмовляємо. Це теж акт, не просто тінь.
А вже ж, акт. Дві тіні домовляються, як правильно блукати. Ти називаєш це зустріччю, я – тимчасовим збігом атомів. Різниця лиш в словнику.
А що, якби я сказав, що ця розмова вже є сенс?
Тоді я відповім, сенс триває рівно стільки, скільки триває твоя фраза. Тиша його з'їсть, як земля ковтає кістки. І це прекрасно.
Тобі справді прекрасно в цій тиші.
Прекрасно, це перебільшення. Але знаєш, коли все одно кінець, можна нарешті дозволити собі сміятися, навіть тут, серед мармурових пафосів.
Сміх на кладовищі?
Чому ні? Це єдине, що не встигають вирізбити на надгробках. Може, саме тому він найдовше живе.
Я люблю приходити сюди, бачити цих маленьких створінь. Дай-но хліба, вони зовсім близько підлітають.
Ти годуєш їх часто?
Звичайно, хіба можна не поділитися? Їм так важко самим знаходити їжу.
І все ж, чи не здається тобі, що, звикаючи до твоєї руки, вони забувають, як бути вільними?
Ні, я просто полегшую їм життя. Хіба в цьому є щось погане?
Полегшення – це коротка мить. Завтра вони знову чекатимуть на тебе, замість того, щоб шукати сили у власних крилах.
Але ж співчуття і турбота – це чесноти. У цьому і є краса милосердя.
Краса, яка робить їх слабшими. Ти даруєш тепло, але разом із ним залежність.
То ти вважаєш, що допомога зло?
Я вважаю, що справжня допомога не в тому, щоб годувати, а в тому, щоб змусити летіти.
А якщо вони впадуть?
Тоді вони дізнаються, що можуть піднятися самі, і, може, вперше відчують власну силу.
Чому ти смієшся так голосно, Венераліє? Чому твоє тіло кружляє, наче світ не знає меж?
Бо світ і справді не знає меж, Фрідріху. Ми самі їх малюємо, а потім втомлено живемо в їхніх тінях. Танцюй зі мною і побачиш, кордони зникають.
Але ж у житті так багато болю. Хіба цей танець не є лише прикриттям для нього?
Навпаки, радість тут не заміняє страждання, вона його обіймає. Коли скрипка плаче, ми все одно рухаємося швидше, і ця сльоза стає вогнем.
Ти говориш, наче хаос є святом.
Саме так. Діонісійське – це коли ти приймаєш хаос і твориш з нього музику. Подивися на людей навколо. Кожен різний, але разом ми ритм, ми єдине тіло.
То ти вважаєш, що сенс життя в тому, щоб танцювати посеред трагедії?
Не просто танцювати, сміятися, любити, горіти так, щоб навіть трагедія стала святом. Бо що іще робити зі смертю, як не перетворювати її на пісню?
Ти говориш, наче сама істина сп'яніла.
Ні, Фрідріху. Це ми нарешті тверезі.
Я дивлюся на ці зорі і думаю, як же добре, що людство навчилося їх рахувати.
Це і є краса розуму. Кожна зірка – не таємниця, а об'єкт пізнання. Ми можемо вирахувати їхній шлях, передбачити, коли вони згорять.
Мені подобається твоя ясність. У цьому є сила – приборкати хаос небес формулою.
Бо хаос існує тільки там, де немає знання. Світ підкоряється законам. І якщо ми ще чогось не розуміємо, це лише тимчасово.
Ти говориш так, ніби розум наш справжній Бог.
Не Бог, інструмент, але єдиний, на який можна покластися.
А якщо розум скаже, що життя не має сенсу?
Тоді треба прийняти це як факт. Краще холодна істина, ніж тепла ілюзія.
І все ж, мені здається, що лише розум – це занадто мало.
Він може показати шлях зірки, але не скаже, навіщо дивитися на неї.
Навіщо? Зайве питання. Зорі є, і ми можемо зрозуміти їхню природу. Хіба цього недостатньо?
Тобі вистачає, але хіба людина може жити лише тим, що зведе в таблицю?
Той, хто живе ілюзіями, слабший за того, хто приймає істину.
А я думаю, що той, хто сміє творити сенс, навіть там, де його немає, сильніший за того, хто лише приймає.
Це небезпечно. Ти пропонуєш будувати власну істину.
Саме так, бо істина розуму холодна, як ці зорі, а життя вимагає вогню.
Отже, друзі, ось так нестандартно ми занурилися в ніцшеанську філософію, але Фрідріху уже час обирати три ідеї, з якими він піде далі. Кого він обере? Кого відкине як непотрібну стару маску? Чи залишиться з ним світла Люмінія, що так ніжно говорить про пташок? Чи, можливо, він довіриться Аурелії, яка веде його до гір і левів? Або ж його остаточно затягне у темний вихор нігілізму сама Каліста? Чи зможе Фрідріх обрати між світлом і темрявою? Чи зламається він під тягарем власних думок, які важчі за тисячу верблюдів? І головне, кого з них він викине без жалю, наче зношені черевики? Про це дізнаються лише наші спонсори в наступному ролику спеціально для них. Жартую. Насправді дізнаються всі у наступному відео.